Хтось ще озирається на Москву, хтось боїться Росію. Хоча я вважаю, що це такий момент, великий такий шанс показати сміливість всього альянсу і міцність альянсу. Але тим не менш ми говоримо про чіткий сигнал, якісь конкретні речі у напрямку запрошення. Нам потрібна ця мотивація, нам потрібна чесність в наших відносинах.
Evropskými lídry, dnes Bulharsko, Česko, zítra Turecko. Co jim říkáte o aktuální
Тут треба абсолютно чітко сказати, що в інтересах Чехії, щоб Україна, як тільки закінчиться війна, розпочала переговори про вступ до НАТО, тому що це також в інтересах нашої безпеки, регіональної стабільності та економічного процвітання.
A tady si myslím, že je potřeba říci naprosto jasně, že je v zájmu České republiky, aby Ukrajina v okamžiku, kdy válka skončí, zahájila jednání o přístupu do NATO, protože je to v zájmu i naší bezpečnosti, je to v zájmu regionální stability, ale také ekonomické prosperity.
Ми розуміємо, що можуть бути складнощі з тим чи іншим, як то кажуть.
Zároveň bude také pozice Ukrajiny posílena tím, že v rámci konání summitu proběhne první úvodní jednání Rady NATO-Ukrajina, kde Ukrajina bude sedět se státy NATO jako rovný s rovným a úroveň komunikace mezi NATO a Ukrajinou tak se dostane na úplně jinou úroveň.
Водночас позицію України посилить те, що Рада Україна-НАТО під час саміту проведе вступне засідання, де Україна сидітиме з державами НАТО на рівних, а рівень комунікації між НАТО та Україною буде підвищуватися. Таким чином стосунки вдасться вивести на зовсім інший рівень.
Hezký večer.
Дякую.
Děkujeme.